Точне ворожіння 100%. Точне ворожіння. Зараз думайте про свою ситуацію і слухайте уважно, що скажу, все збудеться. І це відео попалось вам не просто так. Уважно слухайте, що буде. А ідуть до вас гроші в ваше життя йдуть, грошей стане більше. Ви щось задумали? У вас є творчий порив. І дивіться, що вам випало. Випала імператриця. Це великі гроші, це розкішне життя, життя, на яке ви заслуговуєте. Який чудовий розклад. Правосуддя. Скоро ваше життя зміниться. Доля на вашому боці. Все стане на свої місця. Все, чого ви заслуговуєте, йде у ваше життя. Давайте дивитися, що ви заслуговуєте. Карта дохід, великий дохід іде в ваше життя. Скоро ви зберете чудовий урожай. Все, що ви робили, все не просто так, все вам вернеться сторицею. Карта процвітання, збору урожаю уже на порозі у вашому житті. Ставте лайк, діліться цим відео, радість іде в ваше життя. Вам буде що святкувати, буде з ким святкувати. Чорна полоса закінчиться в вашому житті. Грошей у вас однозначно стане більше. Хочете ви цього чи не хочете, доля на вашому боці. Зараз вам важливо, що продовжувати робити те, що ви робили. І знаєте, що говорять карти? Ставайте шукачем радості в житті. Якщо якась маленька деталь вас радіє, ловіть ту деталь, ловіть це слово, даруйте це слово іншим, діліться цим відео з іншими, сійте щедрість у своєму житті. Все повертається до вас сторицею, доля на вашому боці. Життя не помиляється, життя за вас.